Друзі, я зараз у музеї Голодомору України і поруч зі мною працівник музею Яна. Розкажіть, будь ласка, які заходи на цей день і як відвідування людей?
В музеї проходить виставка, яка має назву «Намір». Вона присвячена дев'яностим роковинам Голодомору. Вона розповідає про те, як Росія від заперечення Голодомору прийшла до нового наміру, до нової мети е, знищення українців сьогодні в наші дні під час цієї війни. Виставка включає артефакти, які розповідають про тридцяті роки, про геноцид, совєтський геноцид в тридцятих, також включає артефакти, які говорять уже про сучасні злочини Росії, які підпадають під Конвенцію про геноцид.
Дуже дякую, і ми сподіваємося, що в такому музеї має бути кожна українська родина, і не тільки з Києва, а з усієї України.